Шукаєте зручний та комфортний матрас? Магазин МеблікА має для вас готове рішення. Це матрасик Квебек, виготовлений в Туреччині, доставляється в скрученому вигляді. 2 дні вскрили, полежав і далі собі спіть і насолоджуйтесь. Дуже зручно транспортувати, особливо ліфтом або легковим автомобілем. Що це за матрасик? Це іде зонований блок 7 зон жорсткості, декілька видів піни. Досить високий, висота 22, але з цією стяжечкою, такою приємною на дотик і гарненькою, він буде всі 24 см висоти. Матрас зручний, комфортний, гарно тримає 140 кг навантаження максимального на одне спальне місце. Гарно підлаштовується під те, в якому положенні ви спите, під плечову частину. Створює комфорт вашому спальному місцю. І це пружинний матрас, дві сторони однакової жорсткості, жорсткість середня. Матрас зручний та комфортний. Купуєте матрас, обов'язково беріть на матрасник, тому що плями на матрасі порушують гігієну вашого спального місця. Відповідно, турецькі наматрасники водонепроникні, хоча верх іде не махра, як в багатьох українських виробників, а спеціальна тканинка, яка здатна повторювати комфорт, який забезпечується оцим верхнім шаром щільного м'якого наповнювача. Запрошуємо в магазин МеблікА для покупки матраса Квебек.